Можна два. А перше, коли повернуть трамваї, які було незаконно знято на Весніна, це відома історія на початку повномасштабки. І друге питання, це коли нарешті припинять вбивати в нас дерева неправильним кронуванням, бо це спостерігається по всьому місту, і з цим нема ніякої ради, і в нас, на жаль, тільки пильові бурі. Ну, тобто тут дуже красиво, але це оаза. А по місту, ну, з деревами роблять щось, ну.
В центрі Харкова будуть е, бутики з этими, з, з безплатною водою чи ні? Безкоштовно.
Напевно, нічого, все подобається.
Он очень хороший мэр, очень хороший мэр. Он сделал для Харькова, никто столько не сделал, Кушнарев начиная, и это самое Кернес, и он. Благодарна я им за все, что они делают. У меня единственное, но это сугубо личного характера, я человек старый, мне восемьдесят пять лет. Я бы хотела, чтобы меня какой-нибудь пансионат хороший устроили. Вот что я хотела. И вот я бы именно а, с таким вопросом попозже бы хотела к нему обратиться. А так у меня к нему никаких вопросов нет. Он молодец. Он сделал все, все для людей. Он молодец.
Немає запитань до нашого мера.
Ну, можливо, питання б стосувалося дитячих колективів, з, які підтримують народну культуру, народну хореографію, так як я є викладачем ансамблю народного танцю дитячого. Чи буде їм якась підтримка і просування української культури, наприклад, у дитячих народних колективів?
Как вы видите будущее Харькова?
І що зробити для нашого міста, людям, для того, щоб закінчилася ця війна, навіть пенсіонерам таким, як я, щоб було нам легше жити.
Таких запитань немає.
Я б, напевно, запитав у нього, як у нього справи та чи все буде добре.
Ну, напевно, звідки він бере стільки сил і як тримається до цих же пір. Тобто його оця загартованість і відданість місту, вона дуже надихає людей жити далі і розвиватися якось.